Край чудовий, край Дніпровий, знову цвітуть сади, і веснянки до світанку линуть голосні. Край чудовий, край Дніпровий, радість на душі.
Дзвоник всім нагадав наказ. До роботи швидше клас. Біля парти станем чемно.
Ходить парами, вчимо люби, Кременчуцький наш край.
Час хай плине недаремно. Будемо уважні і старанні всі. Сядемо рівненько на місця. Діти, у кожного перед вами лежать ось такі красиві хмаринки. Уважно подивіться на них і скажіть, чого не вистачає на хмаринці. Каріна, чого не вистачає? Ротика не вистачає. Діти, уважно прислухайтеся до свого настрою і домалюйте, будь ласка, хмаринці. Якщо у вас гарний настрій, намалюйте їй посмішку. Якщо у вас зараз настрій і не радісний, і не сумний, то можете намалювати ротик без посмішки. Але якщо у вас зараз дуже такий сумний настрій, намалюйте їй губки, опущені донизу. З однієї із сторін. І покажіть мені, будь ласка. А зараз повторимо те, що ми вже вивчили з вами на попередніх уроках. Швиденько відповідаємо на мої запитання. Як називається країна, в якій ми живемо? Наша
Наша країна називається Україна.
країна? Добре. Яка столиця нашої держави, Таня?
Київ.
Столиця.
Столиця нашої держави Київ.
Як називається область, у якій ми живемо? Оля?
Область називається Полтавщина.
Полтавська. Полтавська, добре. Діти, а нагадайте мені, Полтавська область у якій природній зоні розміщена? Саша?
Полтавська область розміщена у лісостеповій зоні.
У лісостеповій зоні. Дякую. Діти, сьогодні на уроці ми будемо закріплювати, поглиблювати, поповнювати і отримувати нові знання, пов'язані із нашим рідним краєм. Будьте уважними. І тему уроку ви оголосите в кінці уроку. Оголосите її ви. Зрозуміли?
Да.
Добре. Скажіть мені, будь ласка, що можна назвати парасолькою нашої планети? Альоша?
Можемо назвати сонце.
Сонце, ти думаєш? Гаразд, сідаємо, ще подумаємо. Настя, ти як думаєш?
Я думаю, що небо.
Ти думаєш, що небо? Які ще варіанти відповіді? Будь ласка, Богдан.
Я думаю, що атмосфера.
Молодець. Це більш точна у нас уже відповідь. Діти, дійсно, парасолькою нашої планети називають атмосфера. А можливо, хтось зможе із вас пояснити, а що таке атмосфера?
Атмосфера – це газова оболонка, шар який вкриває та захищає землю.
Сила тяжіння.
А сила тяжіння утримує її як магніт, не даючи газам відлетіти в космос.
Діти, дякую. Нашій планеті, яка вона, покажіть мені, скажіть, будь ласка, ось сонечко, а яка планета від сонця наша Земля? Нагадайте мені, Валерія.
Я думаю, що третє.
Ти правильно думаєш, дійсно, діти, планета Земля третя від Сонця. І їй пощастило двічі, тому що вона тримається на оптимальній відстані від Сонця і єдина із всіх планет Сонячної системи, яка має атмосферу. Найбільшу частину атмосфери, діти, складає азот. Азот в перекладі із грецької мови означає неживе. І азот становить 78%, тобто 78 сотих частин від складу всього повітря. Але життя в чистому азоті неможливе. Також потрібен для повітря, для нашого дихання кисень, який складає 21% або 21 соту частину. Кисень потрібен для дихання живих організмів та для горіння. Також у складі повітря є вуглекислий газ. Його частка зовсім невелика і становить навіть менше 1/100 частини. Але це саме та кількість, яка потрібна для живлення рослин і не є отруйною для людей і інших тварин. Діти, а скажіть мені, будь ласка, таке, а навіщо ми з вами провітрюємо клас?
Запустити свіже повітря.
Так, щоб ми запустили, як ти вимовив, чисте повітря, так? Дійсно, діти, коли люди або інші тварини живі дихають, то під час дихання ми вдихаємо кисень, а видихаємо вуглекислий газ. Так от, якщо частка кисню зменшується, нам стає важко дихати. І тому ми дійсно відкриваємо з вами квартирку для того, щоб наповнити наше повітря киснем. Діти, а хто із вас знає, як наша атмосфера поповнюється киснем? Діана?
<clears throat> Дерева, із дерев, на деревах є листочки, а листочки
Виділяють кисень, молодець, правильно сказав.
виділяють кисень.
У природі також існують і інші процеси. Будь ласка, довідкове бюро. Що таке процес?
Процес – це послідовна закономірна зміна явищ.
Дякую. Зараз ми з вами познайомимося із одним таким явищем. На перерві я закип'ятила чайник. Уважно дивіться, я відкриваю, що ми бачимо. Пар. Я беру чисте сухе скельце і кладу на чайник.
Скельце було сухим, чистим, прозорим, так? Що бачимо на скельці?
Краплі води.
Крапельки води, бачите? Що сталося, діти? Пар зіткнувся із холодною поверхнею скельця і перетворився у крапельки води.
Крапель.
Добре. Діти, а як же у природі проходять ці процеси, нам розкаже Саша.
На землі є дуже багато води. Ця вода завжди випаровується з поверхні річок, озер, морів, вологого ґрунту та рослин. Невидима водяна пара завжди міститься на поверхні. Коли вона охолоджується, з пари утворюються дуже дрібні краплини води. З таких краплин утворюються хмари, які перебувають високо над земною поверхнею. Коли краплі води, зливаючись одна з одною в хмарах, вони поступово збільшуються. Хмара стає темнішою. Важкі краплини не можуть утриматися, тому падають на землю у вигляді дощу, снігу та граду, тобто опадів.
Дякую за повідомлення. Яку функцію виконують хмари?
Що хмари роблять функцію кругообіг води в природі.
Тобто вони є складовою частиною кругообігу, правильно? Але, діти, Саша розповідав, що вище хмар волога піднімається?
Ні.
Ні, тому хмари є як захисним екраном нашої планети. Не дають хмари підніматися волозі і вище, ніж ближче до сонця, і зберігають тепло на нашій планеті. А ще, діти, є такі опади, які утворюються безпосередньо із повітря. І залежать вони від коливання температури на протязі цієї доби. Це туман, іній і роса.
Роса.
Добре. А зараз трошечки з вами відпочинемо.
Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Знову і знову.
Повітряного океану живемо ми з вами і почуваємо себе неначе риби у воді, так?
Діти, а відчуваємо ми на собі якийсь тиск? Не відчуваємо. Давайте з вами проведемо ось такий дослід. Прошу допомогти мені. Богдан, вийди, допоможи мені. І зараз ми з вами дізнаємося, чи має повітря вагу, чи не має, чи тисне на нас щось, чи не тисне. Будь ласка, ось у нас є терези. Так як всі ми не можемо підійти, бо не буде всім видно, Богдан проведе цей дослід.
У нас є два однакові м'ячі.
Що м'ячі однакові ви бачимо, так?
Зважимо один надутий, наповнений, він важить 300 грам.
Наповнений повітрям. Так.
А здутий,
Без повітря м'яч.
без повітря м'яч важить 250.
200. Який висновок можемо зробити?
Ми можемо зробити висновок, що повітря має вагу.
Зараз, діти, ми проведемо дослід. Всі не побачите, але Таня буде стояти ось тут напроти дверей, і те, що вона буде бачити, вона буде вам розповідати. Таня, довіряєте?
Так.
Так. Таня, що я роблю, все ти говориш, добре?
Запалимо свічку.
Запалюємо свічку.
Відчинимо двері. Полум'я нахилилося у клас. Це означає, що холодне повітря з коридору вскочило до класу та виштовхнуло тепле повітря.
Видно вам?
Піднімемо свічку вгору. Полум'я нахилилося в коридор.
Це означає?
Це означає, що тепле повітря піднялося до гори, бо воно легше, ніж холодне повітря з коридору. Можемо зробити висновок. Тепле повітря легше, ніж холодне.
Дякую тобі. Дітки, хто сидів ближче, ми теж це помічали. Вітер. Добре, діти. Але вітер має різні напрямки. І напрямок вітру визначається за допомогою флюгера. Ось ви його бачите на екрані. Є різні види флюгерів. І внизу ми бачимо стрілочки, які вказують напрямки горизонту. І ось вгорі стрілочка, яка показує напрямок вітру. У нас в класі теж є флюгер. Він чіпляється високо на даху або на дерево. І коли вітер дме, флюгеру дуже легко повертатися і вказувати напрямок вітру. Зараз відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 146. Прочитайте текст підручника уважно і підготуйте по два запитання по змісту тексту.
Добре, Каріна, твоє запитання, будь ласка.
Чим визначають напрямок вітру?
Добре, за допомогою чого визначають напрямок вітру? Маша, будь ласка.
За допомогою Напрямок вітру визначають за допомогою флюгера.
Напрямок вітру. Флюгера, добре. Валерія, своє запитання.
Чому тепле повітря піднімається вгору?
Чому тепле повітря піднімається вгору? Ілона відповідає.
Тому що він легкий.
Тому що тепле повітря легше.
Повітря легке.
Діти ведуть спостереження за погодою на метеостанціях. Уважно подивіться на екран. Такі метеостанції є в кожній області. Щоб скласти прогноз погоди, який потім повідомляють по телевізору, радіо чи в газетах, треба зібрати якомога більше даних про погоду. Ну, наприклад, якщо потрібно скласти прогноз погоди для міста Кременчука на 3 дні, то повинні зібрати метеорологи дані із всіх метеостанцій північної півкулі. А якщо скласти прогноз погоди для Кременчука на цілий тиждень, то збирають дані із всіх метеостанцій всієї планети. Сьогодні на перервах наші групи теж попрацювали і виходили на вулицю і вимірювали за допомогою флюгера напрямок вітру, стан опадів. Будь ласка, групи, передайте свої дані у третю групу. Третя група швиденько обробить дані, які... Всім, Ігор, покажи, ви ж третя група. Всім покажи. Визначали температуру повітря, напрям вітру, опади. Будь ласка, Ігор, дай нам прогноз погоди для Кременчука на сьогодні.
Лютий часом снігом сіє, часом сонцем гріє. Служба погоди нам повідомляє, що кінець зими святкувати рано.
Край чудовий, край Дніпровий, знову цвітуть сади, і веснянки до світанку линуть голосні.
За даними синоптиків нашого класу, сьогодні на територію нашого міста та області температура повітря.
Саша, твоє.
Край чудовий, край Дніпровий, радість на душі. Ходить молодь пара.